Шукай мене у затінку молитви, в горілій свічці, де іконостас, не загуби моє ім'я пресвітле, а в боротьбі його неси весь час. Не загуби моє ім'я пресвітле, а в боротьбі його неси весь час. Шукай мене у прадідів епосі, у предковічній вірі і сназі, щоб вигравав на першому покосі мій родовід, що десь на небесі, щоб вигравав на першому покосі мій родовід, що десь на небесі. Шукай мене у полинах безвинних, старим Дніпром мене не обмини. Шукай у лаврських споконвічних днинах, діставшись аж до першої весни. Шукай у лаврських споконвічних днинах, діставшись аж до першої весни. Шукаю пісні, буду я пісенний, шукаю слові я навіки в нім, бо я живу на світі недаремно, у цім житті і грішнім, і святім. Бо я живу на світі недаремно, у цім житті і грішнім, і святім. Шукай мене, незраджена любове, на всіх дорогах під небесним тлом. Стрічай зі мною миті світанково, в яких навіки бути нам обом. Стрічай зі мною миті світанково, в яких навіки бути нам обом.